Вітаю вас, дорогенькі мої овени. Що там? Загальна енергетика неділі. А ось загальна енергетика неділі, восьмірка мечів. Восьмірка мечів – це якісь обмеження, страхи, пастка розуму. Будете самі себе ограничувати в ваших діях. І діяти треба, але ви таке сумніння, невпевненість, горе від ума. Такі якісь трішки, з чим це пов'язано саме? Такі у вас якісь... Все ж таки, от сумніння, сумніння в мене йде, сумніваюсь, сумніваюсь, сумніваюсь. Не те, що боюсь, а сумніваюсь. Невпевненість, отаку. Але це у вас все в голові. Розум, розум, будете все обдумувати. Так, з чим це може бути пов'язано? Швиденько скажіть, будь ласка, з чим це може бути пов'язано? Ну, знаєте, це може пов'язано бути по дев'ятки жезлів, це як оборона свого. Тобто, як це, знаєте, як відстоювання свого інтересу. От захист навіть свого. Понімаєте, от може бути, ну, наприклад, якесь ну, вкладення грошей, да, або якихось там, ну, спокою вашого, да, якісь вам там пропозиції по жезлам, по діям. А ви такі: ні-ні-ні, не хочу, дайте я розберуся, подивлюся, відстою свою. Якісь дуже багато, важко вам якісь прийняти рішення. От ви, можуть бути дуже багато справ, і ви якось, знаєте, наприклад, у вас є якісь там завдання, і вам кажуть, ну, давайте я вам хоча б поможу, там, да? Ну, наприклад, да, поможу. А ви такі, ну, я сумнів, знаєте, і у вас зразу сумнів, ну, не зроблять так, як треба. От лучше я сама, там, чи сам. От у вас будуть якісь такі, знаєте, сумніви. От постійно в мене сумніння, сумніння, в голові йде така фраза, сумніння, сумніння. Сумніваюсь, якийсь тиждень буде нерішучості, отак би я сказала, фінанси. О, якась зміна в фінансах, з чим це пов'язано? Ну, зміна в фінансах може бути, появилися гроші на счеті, да, заплатили зарплату, це теж зміна фінансів. Давайте подивимося, з чим це пов'язана зміна, що це за зміна. Ну, скажімо так, ви, наприклад, у вас може бути два источника доходу, і